Музикування – це не лише високе мистецтво або звичайне хобі. Навіть якщо не відвідувати філармонію або не слухати класичні твори, ваше життя пронизуватимуть різні мелодії. Донедавна грати на інструментах було ознакою інтелігентності, а подекуди рятувало життя людям. Певні спецслужби минулого навіть використовували музичних вчителів для конспірації своєї діяльності, наприклад, як у Рівному. Ці люди одразу виділяються з-поміж решти. Як і більшість творчих та багатогранних особистостей, вони мислять та сприймають навколишній світ по-іншому. Адже у професійних музикантів все навколо звучить або має свою мелодію. Головне її правильно розчути, а потім покласти на ноти.
Мій викладач і композитор, і поет Анатолій Грицай. І от він завжди говорив, треба все обандурювати. От вам, мабуть, це буде дивно так обандурювати, да? От треба брати з піаніно щось добре, з скрипки щось добре, так? Тільки добре. От, тобто привласнювати собі, ну, не цуратися чужого, і це дуже, як то кажуть, актуально. І коли от сучасні твори, то мені, звичайно, хочеться їх обандурити і заграти цей сучасний твір на бандурі.
Людмила Луцишина вважає, що їй пощастило з професією, незважаючи на те, що часто одну музичну партію доводиться слухати декілька десятків разів на день, відточуючи майстерність гри учнів. Але це не складно, адже у цьому її життя. Бандуристка навчає у закладі, який колись закінчила. Рівненська музична школа імені Лисенка – це історія цілих родин, члени яких отримали тут освіту, вже працюють та навчають своїх дітей.
Вчився мій батько в класі вокалу. Така викладач була із перших, це Марія Сабат-Свірська. От, батько мав просто унікальний голос, це профундо бас, тобто дуже низький голос. І деякий період працював тут. Ну, далі друге покоління – це вже я. І третє покоління – це моя дочка, яка була і моєю ученицею, і сьогодні вона вже почала викладати.
Нині у музичній школі навчається приблизно 1000 учнів, а щороку її стіни залишає більше сотні випускників. Для перших років діяльності закладу це були б неймовірні цифри. Коли у 1939 році радянська влада прийшла на Західну Україну, то одразу перейнялася культурним життям краю. Це була одна із невід'ємних частин пропагандистської політики авторитарної держави. В обласних центрах організували роботу п'яти обов'язкових установ: театру, філармонії, бібліотеки, будинку творчості і музичної школи. У такий спосіб не надто освічені більшовики виховували нові покоління радянських людей. У передвоєнному Рівному проживало багато інтелігенції. Дружини офіцерів, підприємців, крамарів та різних виробників нерідко здобували освіту в престижних європейських консерваторіях. Дехто з них влаштовувався на роботу до новоствореної школи.
Лія Самуїлівна Штіф. По-перше, це педагог, вона закінчила Варшавську консерваторію, вона сама рівнянка була. Ось, і тут же ж була поставлена директором цієї ж школи, розумієте? Вона була як виконавиця, але сталося так в житті, що вона переграла руку, ну і людина віддала всю справу своїм дітям, педагогічній роботі. Звичайно, що ці в перші роки було 11 викладачів. Це були там Неродін був такий, який вів духові інструменти. В основному це були піаністи.
До 1939 року у польському Рівному також навчалися музикувати. Багато учнів займалися приватно. Батьки надзвичайно переймалися культурною освітою дітей, що було невід'ємною рисою інтелігентності на той час.
Тут теж дуже багато було і музичних шкіл. І було дві школи навіть поляки організували. Це були школа Нементовської. Потім давали приватні уроки. У нас, виявляється, дуже багато людей закінчили консерваторії в Європі, зокрема в Варшаві. Ну і ці мали пристойну освіту вже вищу, і вони, звичайно, могли дати Ну, гарну музичну освіту для наших рівнян, для наших дітей.
Цю відому рівнянам Сталінку зведуть наприкінці 40-х років, а під час війни тут стояли напівзруйновані німецькими снарядами польські будинки. В одному з них працювала музична школа під керівництвом Неродіна.
Посередині серед цих розвалин стояв один будинок. Перший поверх не зберігся, там купи цегли були, і збереглися сходи на другий поверх. На цьому другому поверсі пару класів залишилося, і якось трималися ці класи.
Плата за навчання у школі була символічною, та й місце обране неспроста. У районі ринку німці часто організовували облави на рівнян, яких потім вивозили для примусової роботи у Німеччині. Можливо, Неродін насправді переймався долею місцевих жителів? Звичайно, приміщення не опалюють, тому у холодну пору року діти навчаються у вчителів вдома. На той час рівненські учні опановують лише гру на фортепіано. Лідія Казимірська ходить до вчительки, яка не називає свої ім'я та по батькові. Дівчинка запам'ятала тільки її прізвище. Німці розстріляють Жукову згодом, а поки у квартирі, що розташовувалася в районі Грабника, приблизно на цьому місці, періодично звучить улюблена мелодія педагога. Між паузами юна учениця чує чоловічі голоси.
На першому ж уроці цьому вчителька зустріла якраз в воєнній німецькій формі, німець був, але розмовляв чисто по-російськи. Ну, це був партизан, можливо, і Кузнєцов. На цій квартирі іноді нікого не було, а іноді в першій кімнаті, де горіла грубка, німці були в німецькій формі і між собою радилися на російській, на чистій російській мові.
Ця дівчинка також ходить на грабник і займається приватно. Ірина Куліш бере уроки випускниці Варшавської консерваторії Марії Рубіної. Її навчання батько оплачував зерном, яке попередньо вимінював за одежу та інші предмети. Навіть тоді напівголодні родини дбали про музичну освіту дітей.
У післявоєнному місті не діяли театр чи будинок культури, тому рівнян здебільшого розважали вихованці музичної школи. Зокрема, у 1945-му директор та учні організували непересічне дійство.
Піаніно поставили на грузовик, на грузовий автомобіль. Раїса Ісаківна грала різних пісень, радянські пісні грала і так твори. І всі учні святково, як могли, святково одягнулися, по всіх вулицях возили нас. Нас завезли в п'яту школу. В п'ятій школі роздавали подарунки, дали і учням музичної школи. Це пакетик цукерок.
На цій світлині перший педагогічний колектив повоєнної музичної школи. Після пережитого жаху багато з цих людей вже встигли посивіти, а їхні очі серйозні та сумні. Школою керувала Раїса Гольштейн. Її донька Рита у 1947 році стане першою випускницею, а через рік школу імені Лисенка закінчать Лідія Казимірська та Ірина Куліш.
Там було по одному випускнику після війни, розумієте, так як сказати, таких групових вже учнів і не було, індивідуальні одиниці були. Вже згодом, будемо казати, вже наладилась робота, нотні матеріали були, до речі, в бібліотеці нашій зберігаються і польських видань, і німецьких видань, і проскакували українські видання. Грали діти, грали. І обробки народних пісень, і українських, і, ну, казати, єврейських, російських, і класика, той же Моцарт, той же Бетховен, той же в старших класах. Це все виконувалось, виконували студенти, верніше, учні на високому рівні.
Спочатку учні школи займалися в дві зміни у цій будівлі по сучасній вулиці 16 липня. Трохи згодом перейшли до сусідньої. Незважаючи на певні утиски і цензурування з боку радянської влади, випускники школи отримували пристойну освіту та навики.
Не було б музичної школи, не було б далі всіх інших етапів. Музична школа — це основа. Звичайно, що зараз ситуація змінилася, репертуар, що хочеш, те й виконуєш, нема обмежень. Звичайно, повинна бути певна програма, це класичні твори, знати ті, які вже написані відомими композиторами. Але якщо дитина талановита, викладач буде з нею займатися в додатковий час, спілкування. Я знаю, що між викладачами і учнями цієї школи, не тільки по бандурі, а по інших музичних інструментах, вони дуже глибокі. І
Рівненську музичну школу закінчили багато відомих музикантів. Вони навчалися в училищі пізніше, а найталановитіші з них поступили до престижних консерваторій. Нині ці люди їздять з гастролями і дають успішні концерти. А все починалося звідси. Помиляється той, хто вважає, що слухати фортепіано наживо не модно нині. Щасливі ті, хто під бандуру виконують мелодії сучасних композиторів. Адже музикування – це мистецтво. А мистецтво – це насолода і задоволення, незалежно від політичного устрою, історичної епохи або новітніх технологій.